Всім привіт! Мене звуть Олег. Я рад вітати вас на каналі оціночної компанії Парето. Сьогодні ми поговоримо про оцінку інтелектуальної власності. Практично кожне підприємство має нематеріальні активи, до яких належать патенти, торгові марки, авторські права та багато іншого. Останнім часом компанії все більш намагаються розробляти фірмовий стиль, мерч і відповідно звертаються до нас за допомогою, щоб це оцінити. Проте до оцінки інтелектуальної власності вдаються не тільки великі фірми, а й фізичні особи, автори своїх винаходів чи інших розробок. Тож пропоную разом розібрати, в чому полягають особливості цього виду оцінки та відповімо на поширеніші питання. Перше питання таке: що можна оцінити як об'єкт інтелектуальної власності? Експерти можуть встановити реальну вартість таких об'єктів як товарні знаки, що відрізняють один винахід від іншого, фірмова назва, відомості, які мають комерційну цінність у грошах, тобто ноу-хау, запатентовані об'єкти інтелектуальної власності, винаходи, корисні моделі та промислові зразки, ліцензії, які підтверджували право використання нематеріальних активів, свідоцтва, що вказують на авторство винаходу, репутація у діловій сфері. А тепер за допомогою другого питання з'ясуємо, яким умовам має відповідати об'єкт інтелектуальної власності для проведення експертом оцінки. Ці умови такі: мати обґрунтовану перспективу економічних вигод у майбутньому від їх реалізації чи використання. Термін його використання має бути більш одного року, не мати нематеріальну форму та не бути монетарним активом. Об'єкт має бути ідентифікований, а отже оцінений. Ми визначили, що можемо оцінити як об'єкт інтелектуальної власності. І наше третє питання: в яких випадках нам може знадобитися така оцінка? А це такі ситуації. Планується купівля або продаж об'єктів. Об'єкт вноситься у початковий капітал підприємства з метою отримання страховки на продукт та при оформленні позики, підписання ліцензійних угод. Приймаються управлінські рішення, щоб провести повноцінну оцінку збитків, що виникли через недобросовісне застосування торговельної марки або будь-якого результату інтелектуальної власності, якщо висуваються позовні вимоги. Об'єкти інтелектуальної власності зараховуються до балансу організації. Четверте питання. Яка інформація необхідна для того, щоб експерт здійснив якісну оцінку? Тут все досить нескладно. Період, протягом якого ви мали право користуватися об'єктом інтелектуальної власності. Докладний опис фізичних та функціональних характеристик продукту. Документи, що підтверджують ваше право на володіння об'єктом. Отже, ми розглянули основні нюанси оцінки об'єктів інтелектуальної власності. А тепер поговоримо про деякі об'єкти окремо. Перший об'єкт – це торговельна марка.
Це нематеріальний актив компанії, що приносить прибуток і впливає на конкурентоспроможність та ефективність розвитку бізнесу. Це символ, що запам'ятовується, що виділяє товар або послуги серед конкурентів. Торговельна марка викликає позитивні асоціації у споживачів і впливає на їх вподобання. І наше п'яте питання таке: які основні цілі оцінки торговельної марки? Відокремимо три основні. Перше – це збільшення вартості бізнесу. Торговельна марка є ваговим нематеріальним активом компанії. Це дозволяє підприємству збільшувати ціну на переговорах, якщо питання стосується кредитування чи продажу бізнесу. Друга ціль – це власне право на торговельну марку. При відчуженні права або продажу ліцензії незалежна оцінка торговельного знаку допоможе власнику обґрунтувати ціну, яка обумовлюється під час укладання угод. Трапляються ситуації, коли питання вирішуються між взаємозалежними сторонами, наприклад, для оптимізації оподаткування. Незалежна оцінка у такому разі зводить до мінімуму ризик внаслідок можливої податкової перевірки. І третя ціль – вирішення конфліктів. Найчастіше питання стосуються обґрунтування суми компенсації за незаконне використання торговельною маркою третьою особою. В такому випадку виконується розрахунок втраченої вигоди, яку міг отримати за товар правовласник. Шосте питання: як виконується оцінка об'єкта інтелектуальної власності? Сама процедура оцінки починається з аналізу ринку, де представлений даний товар. При цьому експерт враховує всі фактори, починаючи з особливостей входження товару на ринок, що досліджується, і закінчуючи перевагами бренду. Також фахівець вивчає фінансове становище компанії за останні три роки. На підставі отриманої інформації розраховується прибутковий прогноз на найближчі три-чотири роки. Показник визначається експертним шляхом, тому професіоналізм оцінювача відіграє суттєве значення. Якщо компанія володіє кількома торговельними марками, при оцінці виділяється дохід для кожного бренду окремо. А тепер перейдемо до наступного об'єкту інтелектуальної власності, а саме авторські права. Оцінка авторських прав належить до тих послуг, які вимагають специфічного підходу експерта через свою складність та багатогранність. Визначення вартості права на інтелектуальну власність – основний критерій, на яких спираються при угодах купівлі-продажу, а також при розрахунках завданих збитків. Ця послуга потрібна для правильного встановлення розміру авторської винагороди. Виконуючи оцінку авторських прав, фахівці застосовують системний підхід та різні методики. Алгоритм оцінювання залежить від об'єктів інтелектуальної власності, які представлені у великій різноманітності. Тож, наше сьоме питання: який об'єкт можна захистити як інтелектуальну власність? Ось їх перелік. Твори мистецтва та літератури, комп'ютерні програми та бази даних, наукові статті, лекції, Фонограми, сценарії та фільми, фотографії, товарні знаки, ноу-хау тощо. Щоб визначити вартість прав, експерт має провести детальний аналіз інформації про об'єкт та виконати низку розрахунків. Йому необхідно врахувати основні характеристики предмету, які можуть вплинути на кінцеву ціну. Водночас оцінювачу потрібно знати мету процедури, адже від цього залежить правильний вибір підходу до розрахунків вартості. Восьме питання. З якою метою оцінюються авторські права? Оцінка авторських прав може знадобитися в таких ситуаціях: визначення роялті, визначення суми завданих збитків, визначення суми авторської винагороди, укладання угод купівлі-продажу, укладання ліцензійного договору, використання об'єкта інтелектуальної власності, визначення вартості об'єкта для внесення до статутного капіталу підприємства, залучення інвестицій. За наслідками процедури оцінки ринкової вартості авторських прав оформлюється звіт. Цей документ складається з урахуванням всіх нормативів та має юридичну силу. Вам необхідно лише надати експертам весь необхідний пакет документів, що формується індивідуально. Отже, з авторськими правами ми теж розібралися. Переходимо до програмних продуктів, що вважаються особливим видом інтелектуальної власності. Під час проведення оцінки програмного забезпечення враховується комплекс чинників, здатних вплинути на ринкову ціну об'єкта. Тому до розрахунків такого плану слід залучати незалежних кваліфікованих експертів, які допоможуть встановити реальну вартість інтелектуального продукту. Тож ми підходимо до дев'ятого питання: які чинники впливають на визначення ринкової ціни програмного забезпечення? Таких чинників є певна сукупність, наприклад, такі як унікальність об'єкта, можливості для інвестування у розробку та розповсюдження програмного забезпечення, кількість галузей, у яких можна використовувати продукт, рівень правової охорони та ризиків під час використання програм. Грамотно проведена оцінка програмного забезпечення дозволить розрахувати вартість об'єкта з урахуванням можливого прибутку у майбутньому. Це допоможе найефективніше використовувати об'єкт інтелектуальної власності під час укладання угод, а також при його внесенні до статутного капіталу. Десяте питання. Які цілі оцінки програмного продукту? Насправді оцінка може виконуватися в таких випадках: укладання угод купівлі-продажу, постановка на баланс об'єкта інтелектуальної власності, відображення активу у бухгалтерському обліку, розрахунок вартості програмного забезпечення перед залученням інвесторів, визначення роялті, розрахунок вартості програмного забезпечення для визначення авторської винагороди, визначення розмірів збитків, розрахунок вартості бізнесу підприємства. І останнє питання: в які терміни виконується оцінка програмного продукту? Кожен випадок, з яким звертається клієнт за оцінкою, індивідуальний. Тому для визначення термінів процедури фахівцям необхідно надати дані щодо об'єкту оцінки. Зазвичай вона займає від п'яти днів.
Але в разі потреби ви можете замовити прискорену процедуру. Отже, на цьому ставимо крапку. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал. А під цим відео напишіть, який об'єкт інтелектуальної власності вам цікаво було б оцінити.